Якщо говорити про ділянку фронту дещо східніше, то тут нема таких значних просувань і успіхів Збройних сил України після взяття Урожайного, хоча на карті, і, і зрештою на карті Deep State ми теж не спостерігаємо цих змін, тому що їх направду, ну, тут є проблема. Противник нагнав дуже великих сил та ресурсів та резервів для того, щоб вирівняти ситуацію на рубежах Бердянського напрямку. Поки що противнику це вдається, я маю на увазі тримати ситуацію під більш-менш плюс-мінус контролем. Поки що вдається. У наших же сил наразі немає значного просування чи успіху. Йде систематичне ураження, знищення ворога, а ворог тим часом продовжує наганяти резерви. От радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, він сказав, що через Маріуполь, який фактично залишається таким собі незайманим, в контексті того, що тут ціла армія була зібрана для оборони цього міста, але зараз змушені росіяни реагувати на ситуацію на передовій і розконсервовувати уже цю маріупольську армію. Так от вони якраз зараз підрозділи із Маріуполя, а Петро Андрющенко – це людина, якій я схильний абсолютно довіряти, оскільки в нього є свої інформатори в Маріуполі, і він ще ні разу не дав якоїсь, ну, дезінформації, чесно кажучи, по Маріуполю. Так от, що він каже? Що з Маріуполя зараз техніка дуже активно рухається на Бердянськ. Чому на Бердянськ? Тому що звідси пряма дорога на Токмак для посилення Токмацького напрямку. І також техніка зараз активно рухається з Маріуполя на напрямок Розівки. Чому для Розівки? Та тому, що це шлях до Бердянського напрямку, де зараз, як я сказав, дуже багато резервів своїх нагнали окупанти і, відповідно, наразі зуміли стабілізувати лінію фронту і втримувати її. Ну, я вже минулої доби, до речі, дуже так детально розписував, що якщо на Токмацькому напрямку все вирішується в трикутнику Роботине, Новопрокопівка, Вербове, то тут на Великоновосілківському все буде вирішуватися у трикутнику, у чотирикутнику Урожайне, Старомлинівка, Керменчик та Новодонецьке. Ну, там на Токмацькому теж можна будувати свої чотирикутники, а не трикутники, але приблизно ось так. Важливо дуже флангові зосередження ворога на обох напрямках розвивати, тому що в Кременчуку дуже потужне угруповання сил ворога. Вони тут на висотах панівних зосереджені, і рухатися далі без блокування або знищення їх, ну це фактично, не хочеться казати, що, ну, але це близько до того, аби підписувати смертний вирок військам. І, до речі, друзі, не вірте жодним тим аналітикам, які кажуть, що у нас вже немає резервів. Ну, давайте мислити логічно. Якби у нас не було резервів, то рух вперед просто би не відбувався. Мало того, Збройні сили України, напевно, не те, щоб на е, якихось позиціях не зупинилися, які вже досягнуті, вони б змушені були відійти з метою вирівнювання лінії фронту і з метою того, щоб зайняти попередні рубежі оборони, де під час величезної навали минулого року вдалося нашим підрозділам зупинити, так от вони б змушені були б відійти до тих рубежів. Саме це якраз і показує, що є резерви, які не розпаковані у нашого верховного командування. А коли тим паче главком Залужний каже, що ми близькі до прориву лінії фронту, до прориву оборони противника, до обвалу фронту росіян, він сам каже про обвал фронту росіян, так? То якщо це каже Залужний, то хто ми такі, аби ставити під сумнів його слова? А тим паче, хто такі ці аналітики, так звані, які говорять про те, що все пропало, все погано. Думайте, як то кажуть, цитатами. Отже, це якщо говорити про південний напрямок. На півночі, в районі Куп'янська, генерал Сирський, генерал-полковник Сирський, який відповідає за цей напрямок, мається на увазі він за усе східне угруповання військ відповідає, повідомив, що фактично на півден... на північних, даруйте, цих рубежах Куп'янського-Лиманського напрямку ворог так добряче отримав на горіхи, що зараз він змушений був відійти трішечки вглиб і отримати при цьому додаткові резерви з числа свого оперативного, оперативного резерву, даруйте за тавтологію. Але ви уявляєте, якого вони вже зараз на нинішній час отримали прочухана під Куп'янськом, який вони героїчно, пригадуєте, ну якраз цього тижня майже брали. Так от вони так брали, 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 що перебрали, скажімо так. Ось, і зараз Сирський повідомляє, ну а я, я абсолютно переконаний, що наші ось двоє генералів, що Залужний, що Сирський, слів на вітер не кидають. І коли Сирський каже, що ворог так отримав прочухана, що змушений був дещо відійти і зараз отримати свіжі сили, то я собі лише ну, можу уявити реальну картину, яка там відбувається із втратами росіян. Зокрема, таку картину демонструють, наприклад, бійці шістдесят третьої бригади. Вони південніше Куп'янського напрямку, поближче до Лиманського, показують, як вони знищили танк противника. Ось вам, будь ласочка, прекрасний танк, який спочатку горить, ворожа броня, палає, палає, а потім всередині здетоновує боєкомплект, і що з цього танку зрештою залишається. Для того, до речі, щоб бачити такі яскраві відео, ви знаєте, де їх знайти, ви знаєте, де їх шукати. Мій авторський телеграм-канал. Більш нічого не буду казати далі. Отже, тридцята бригада, в свою чергу, на Бахмутському напрямку робить ну просто таке шалений вітрюган. Учора я показував, як вони просувалися, і, до речі, я вже бачу, що на карті Deep State є... Та, слухайте, ні, нема змін, але мені здалося, що ось цей виступ, якийсь він такий трішечки химерний. Але по факту тут, тут направду є просування тридцятої бригади. Зокрема, от в цих посадках в районі на захід від Залізнянського є просування наших захисників і є кашмарілова ворога, яке в звітах Генерального штабу відображається у двох таких рядочках, як артилерійські системи, ви бачите, один Д двадцять – це причетна гаубиця, друга Д двадцять, так само причетна гаубиця, знищується ворожа. Ну і в контексті спецтехніки – це камери, це антени, це засоби радіоелектронної боротьби противника. Це все те, що їх позбавляє вух, очей та можливості взагалі комунікувати і управляти військами. Ще, будь ласка, вам прошу, дві антени. От вони, у них є така е, система радіоелектронної боротьби, яка от якраз у вигляді е, таких антен виглядає. Е, Вони їх розвішують по усіх верхових точках, усіх верхових позиціях, тому це теж дуже важливо знищувати такий РЕБ. Він заважає просто літати нашим е, дронам, нашим е, операторам різних дронів, не лише там еф пі ві або спостережних різних дронів, от вони заважають літати, і це в якійсь мірі такі собі першочергові цілі, тому що РЕБ противника дуже потужний, вони в ньому дуже сильні, і його потрібно знищувати. Так само, як і камери спостереження типу Муром-М, які вони мають, от бійці, зокрема і тридцятої мехбригади, як ви бачили, це їхня робота з ураження таких об'єктів відбувається ось тут на північно-бахмутському напрямку. А у цей час, ну, можна сказати, так навіть на південно-бахмутському напрямку, або ж радше на Горлівському напрямку, тому що а, безпосередньо ось тут в самій Горлівці бійці двадцять четвертої королівської механізованої бригади імені короля Данила, яка в перші дні війни а, дуже великі втрати понесла, і дуже довго ми не чули про цю бригаду, оскільки реально потрібно було її відновлювати. От це, це, це бригада, яка зазнала дуже, дуже серйозних масштабів втрат і руйнувань. Ну і от зараз, як показують нам уже поступово їхню роботу бойову, відновилися бійці королівської бригади з Львівщини, і вони працюють на Горлівському напрямку. Зокрема, їхній підрозділ, як розумію, це ударні, ударних дронів, роти ударних Б П Л А, РАРОХ, показує, як вони уражають російські позиції за допомогою дронів камікадзе, еф пі ві дронів. Ось вам, будь ласка, перша точка. Ну, це не зовсім сама Горлівка, це радше північно-західні околиці Горлівки в районі Шумів, так, тут, де поблизу ка пе ве Майорське, от трішечки вище, північніше Майорськ, Такі, такий відомий контрольно-пропускний пункт поближче до Зайцевого. Так ось тут Рарог уразив спочатку гараж із технікою окупантів, причому зверніть увагу, наскільки філігранно залітають наші бійці у цей гараж із воротньою, із ворожою технікою. Ну, це такий натяк на гараж, щось схоже на будівлю, там намагалися заховатися окупанти, але, звісно, що від наших дронів їм там заховатися не вдалося. Я взагалі просто реально кайфую, коли я бачу, наскільки вправно оператори еф пі ві дронів особливо здійснюють ось ці ураження. Ну просто вони, мені здається, більярд, може, знаєте, як там кажуть, цвяхи забивати цими дронами, так легенько підлетіти, постукати по цьому цвяху, і він е, заб'ється. Ось така ж сама точність, влучність і е, філігранна виваженість роботи операторів first person view дронів, те, про що ми говоримо, еф пі ві дрони. І друге відео з цього ж напрямку, зрештою, з позицій поруч, так само на Горлівському напрямку, від того ж таки підрозділу РАРО двадцять четвертої окремої механізованої бригади, це вже ураження ворожого танку. Ну і ми бачимо такий добрячий слід, як від танку щось відлетіло, щось детонувало, можливо, навіть боєкомплект якийсь, хоча для, як для боєкомплекту немає такого характерного запалювання, але цей танк точно вже залишається неробочий. Це все, друзі, із Горлівського напрямку. На інших рубежах маємо так само стабільність фронту, але маємо надзвичайно виснажливі бої, оскільки мусимо розуміти, що ці бої, можливо, не такі інтенсивні, як, наприклад, на Роботинському або на Куп'янському напрямках, в силу банально того, що наші підрозділи, наші резерви були дислоковані, і так само резерви ворога були передислоковані в силу, ну, їхніх або стратегічних наступальних операцій, як на Куп'янсько-Лиманському напрямку, або ж оборонних, як це відбувається на Запорізькому або Таврійському. Ось оце фактично це все є те, про що я кажу, Таврійський напрямок, де ворог перебуває у стратегічній обороні. Ну, гаразд, давайте завершимо це десь околицями Вугледара, тому що це буде справедливо, оскільки по Мар'їнці та Авдіївці є бої, але, саме як я кажу, концентрація підрозділів тут не така висока, як на інших рубежах. Зокрема, до речі, зараз покращилися наші показники і наша ситуація на, на даруйте, Бахмутському напрямку. Там, зрештою, є перспективи до того, щоб просуватися і на Кліщіївку, і на Курдюмівку, і, зрештою, завершувати вирішення питання Андріївки.